Привіт, друзі! Сьогодні складемо дуже просту і милу фігурку – пінгвіна. Він чудово підходить для дітей молодшого віку, а ще його можна прикрасити як завгодно. Найкращим вибором аркушу буде односторонній кольоровий папір, тобто з одного боку білий, а з іншого чорний, блакитний або навіть рожевий. Тож готуйте квадратний аркуш і починаємо. Кладемо лист білою стороною до нас і складаємо його по діагоналі. Розгортаємо і складаємо одну сторону до згину. Так само складаємо і сторону навпроти. Гарно прогладжуємо згини. Білий куточок, що залишився, складаємо назад. Тепер складаємо всю фігуру навпіл, щоб білий трикутничок опинився всередині. Відгинаємо верхній шар і складаємо його приблизно так. Перегортаємо і повторюємо, орієнтуємось на вже зігнутий кут, щоб вони були однаковими. Далі кут складаємо назад, по краю основної частини фігури. З другим кутом робимо те саме. Тепер зробимо пінгвінчику голову. Для цього зігнемо кут вперед і приміряємось. Приблизно так. Розгинаємо цей згин, відкриваємо фігуру зі сторони спинки і вивертаємо кут назовні. Гарно притискаємо. Можна на цьому вже зупинитися, дивіться, який класний. Однак мій пінгвін великий, тож я додам йому невеличку деталь – дзьобик. Для цього я акуратно відкриваю голову з-під низу і складаю її кінчик всередину. Потім з невеличким відступом згинаю його назад.
Складаю голову, підрівнюю дзьобик, щоб він дивився трохи вниз, і гарно притискаю. Ось і готовий наш пінгвін. Він вийшов справді кумедним. Якщо хочете, можете домалювати очі, дзьобик або навіть шарфик. Ця фігурка чудово підходить, якщо ви хочете зробити інсталяцію з багатьох маленьких пінгвінчиків, бо робиться дуже швидко. Дякую, що складали разом зі мною. Підписуйтесь на канал Паперові чудеса і не пропустіть нові легкі фігурки для дітей. Бувайте!